Ну що, улюблена сестричко, я виграла спір. Вчора Кирило зробив мені пропозицію, а це означає, що ти лузерша. В принципі, як і завжди. Ось, до речі, доказ. Ой, а ось мій наречений прийшов. Привіт, слухай. Так, ми з Машею трішки посперечалися, хто швидше тебе зможе охомутати. Обидві закрутили з тобою роман, і так вийшло, що я перемогла. Дуже дякую тобі за пропозицію, але, на жаль, весілля не буде. Ми ще не договорили.